Немає ні мікрофону запасного, нічого, тільки самий простий варіант. Щоб більше місця було. Так, або моє піднесу, хай або так.
Все хорошо.
Багато чого казав, але не все можна запам'ятати.
Чекайте,
Ну, там мікрофон, то що ви говорите,
Внесено до 4 року за номером 120 241 400.
Обставини, які стали підставою для прийняття такого рішення, вони на даний час не змінилися. Тому, відповідно, позиція аналогічна. Я заперечую щодо прямої трансляції, водночас не заперечую щодо дозволу знімати з використанням функціоналу прокуратури без здійснення прямої трансляції.
Я як потерпіла в цьому кримінальному провадженні з урахуванням початку судового розгляду та дослідження доказів прошу заборонити трансляцію судових засідань TikTok та інших соціальних мереж. Тому я можу передати
Пряму трансляцію?
Так, онлайн-трансляцію.
Чи є у вас на сьогодні інформація чи підстави про те, що